Голосувати однозначно проти цього проекту рішення. Е, планується взяти на баланс громади частину. Е, наразі ми точно не знаємо, яку частину. Виглядає так, що це має бути зелений газон, постамент і оця нова плитка, яку поклали якраз от при будівництві пам'ятника. Балансова вартість цієї частини е, близько п'ятисот тисяч гривень. Ми не готові наразі сказати, скільки може обходитись обслуговування пам'ятника, тому що ну, важко сказати його, скажімо так, придатність до кліматичних змін, як він буде реагувати на погодні зміни і чи не буде сипатись. Ну, але в будь-якому випадку планується, скажімо так, обслуговувати його за рахунок бюджетних коштів. В середу, звичайно, що ми будемо готові відповісти на це питання більш точніше, бо цього питання в порядку денному комісій, які працювали минулого тижня, не було. Його анонсували як останнє, яке буде внесено сьогодні через колегію, яка буде розглядатися, власне, ж у середу на сесії.